У Рівному двадцять дев'ятого вересня на Майдані Незалежності попрощалися з двадцятисемирічним військовим Ервіном Засанським. Чоловік народився у Рівному, спершу навчався у дванадцятій школі, а потім в одинадцятій. Добрим та вічливим запам'ятала Ервіна його сусідка Вікторія.
Він дуже любив дітей, він в дворі е, з дітьми е, завжди футбол, волейбол, не питання. Е, завжди привіт. Ну, якби я від нього грубого слова ніколи не чула, ніколи в житті.
Після закінчення навчання у школі Ервін одразу почав працювати, міг виконувати різну роботу – сантехніка, столяра, шліфувальника, повідомили у прес-службі Рівнеради.
Я його пам'ятаю маленьким. Він ходив в нашу церкву в недільну школу. У нього таке було цікаве ім'я Ервін. Ми його всі знали, любили. Дуже шкода, що такі хлопці відходять так рано.
За інформацією Рівнеради, після повномасштабного вторгнення Ервін звертався у центр комплектування, але його не призивали. Відтак підписав контракт на проходження служби у Зе Ес У і вже з січня дві тисячі двадцять третього року розпочав вишкіл у навчальному центрі. Про прагнення Ервіна стати на захист України говорять і його друзі.
Ми з ним зростали в одному дворі, і я його бачив під час вже повномасштабної війни, коли почалась, і в нього було тверде рішення йти захищати Україну. Він завзято про це говорив, він вчився, він був мотивований, і я його запам'ятав щирим і переживаючим за Україну, за український народ.
Незважаючи на свій молодий вік, пішов спочатку, хотів йти в військкомат, але отримав відмови і підписав контракт з Збройними силами. На таких патріотах тримається наша держава.
Загинув Ервін Засанський двадцять шостого вересня цього року в селі Олександрівка на Донеччині. Поховали загиблого солдата на кладовищі Нове. Вікторія Стасюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.